Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду випікати печення. Печення пісне на розсолові. Значить, у мене тут стакан розсолу, це помидорний розсол, можна брати огірковий, у кого який є. Стакан розсолу, тоді 50 мл олії сюди, 100 грам цукру, десь пів чайної ложки соди сюди. І столову ложку меду. Мед у мене м'якенький, ось так, з горкою. Все це я розмішую. Сода погаситься, так як там уксус є у цьому. Бачите, гаситься все. О. І сюди ж також добавлю зараз 100 грам горіхів. Горіхи подріблені 100 грам. Все це розмішаємо теж. І тепер будемо додавати сюди борошно. Борошно, скільки візьме тісто, немає такого весу тут. Просто так у рецепті написано, що скільки візьме борошно тісто. Зараз будемо насипати. Ну, якось цим не займалася, не переважувала ніколи, так от насипала стаканами. Це один стакан. Зараз будемо другий всипати. Ось так. Вимішуємо. Бачите, вже загускає. Ну і решту тут теж стакан десь борошна. І замішуємо тісто.
Як мало буде, додамо ще. Прийдеться ще додати десь трошки. Духовка в мене нагрівається до 180 градусів. І ми зараз замішуємо і формуємо. Зараз я піду візьму ще борошна, бо не хватає. І так, тісто я замісила, домісила, додала ще чашку сюди борошна. І таке воно вийшло у нас трошки тугеньке, хороше таке. У чашці десь приблизно 150 грам борошна. Добавила, тут було 4 чашки. 600 грам. Десь так, приблизно 500-600 грам борошна, це пішло сюди на тісто. І тепер далі, що я буду робити? Беру пергамент, відрізаю тісто і буду розкачувати його зараз тут на пергаменті. Можна розкачувати на коврику, робити такі ці кружечки, ну, кому що забажається. Ну, я буду робити його, зараз напополам переділю десь приблизно. Більше-менше, різниці немає. Сформірую такий колобок. О, ось так. І буду тепер розкачувати на пергаменті тісто. Так ось. Не товсто і не тонко, ну так. Середньо. Десь міліметр, пів сантиметра. Десь так будемо розкочувати. Ось так. Постараємося зробити із його такий прямоугольник, ну як вийде. Ось так. Ну, ще должно піднятися тут трошки.
як пектиметься. Отак. На цю сторону трошки так. Угу. Ось так. І тепер тут так трошки рівняємо. Ось таке по товщині. Беру такі колесика і роблю такі вирізи. Полосочки десь 1,5 см, 2, різниці немає, більше і менше. Тепер повертаю отак. Таке карманне печиво. Я його називаю. Кинув карманчик і пішов. Хотілося їсти, вкинув. Ось так. Тут не буду переділяти, більше-менше. І тепер я на листика і відправляю його пектися. Як спечеться, будемо бачити. І так, друзі, спеклися наші перші коржички. Як бачите, такі вони получилися. Вони ще гарячі, тільки витягла їх із духовки. Ось такі вони, бачите? Торохкучі, торохтять. І такі хрумкенькі будуть. Не буду, бо гарячі. Я ж кажу, такі, ці то м'якші трошки, де будуть твердіші, де будуть м'якші. Ну, ось такі получилися. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.